Кошенята, попліткуємо, говоримо про штрих до портрету Ніколаса Карми. Філонова плаче через вроду, Табу Наталі Холоденко, Тіна Кароль, методика Карпачова та думки фронтовика. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Друзі, я нагадую, з вас по добрій традиції вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з українського блогера Ніколаса Карми. З'явилася інформація в інтернеті, що в нього є депресія та проблеми з фінансами, на що Ніколас зреагував та записав відео.
Не говорити за те, що я сиджу в антидепресантах, бо вона знає, що я люблю ділитися з вами абсолютно всім. Но є якісь моменти, які я не можу розказувати. Я їй пояснив, що тут нічого такого немає. Мені дійсно морально було важко. Вона зі мною це переживала. Ми з вона мій був психолог, ми це проговорювали, тому що в ті моменти, коли такі відоси виходили, я, мені було дуже боляче, тому що я розумів, що це все наклеп, це все брехня, і з точністю навпаки, мене кинули на гроші. Я на початку повномасштабного був в кредитах в триста тисяч. Е, і чомусь тоді, коли я був ніким, мене легко кинули, тому що, що нікому ніякі борги не треба віддавати за якісь проекти, які не реалізувались. А зараз, через два роки, всі згадали про Ніколаса і вирішили хайпувати. Чому так? Не задумувались? Ну і це було дуже неприємно, мені дуже боліло, що я не можу висказатись, бо я розумів, що я на гачок попаду тоді. І я почав приймати антидепресанти на
Але, ви знаєте, на нашому каналі часто з'являються певні штрихи до портрету, це не конкретні зливи, а певне доповнення, на яке потрібно звернути увагу, аби зрозуміти, що себе представляє та чи інша людина, або в якій кондиції перебуває. Одне з наших кошенят пише мені наступне. У Ніколаса великі проблеми через самотність та відсутність справжніх друзів. За останні три роки в його оточенні виключно люди по вигоді та інтересам. З людьми із дозіркового життя контакт майже повністю втрачений через відсутність спільних тем та порозуміння. Навіть родичі до блогера ставляться як до інструменту вирішення власних проблем. Жаль хлопця, він непоганий як особистість, але дуже закомплексований та загублений. Окремо прошу спільноту кошенят звернути увагу на оператора Ніколаса. Не знаю, а що там треба. <laughs> На що потрібно звернути увагу, кошенята, пишіть мені в Директ. Рекомендую Колі переглянути пріоритети, кому потрібно довіряти із найближчих, а кому ні. Тобто зовсім невеличке доповнення, яке виконує конкретну функцію загального розуміння, а що відбувається в житті Ніколаса. Тому, Колю, я розумію, загубився. А, до речі, в одному з інших пабліків, здається, з Кроватки, Кроватка називається Telegram-канал, а, мені прислали, що там запостили, зверніть увагу, наскільки Ніколас веде себе зухвало по відношенню до інших, хто намагається з ним законтачити. Давайте подивимося шматочок.
Питати.
Я поспішаю.
Дуже поспішаєте?
Дуже. Та, та, та. Дякую. Ви дуже круті. Я вболівав за вас на «Голосі країни».
Серйозно?
Та.
Ти моя галактика, льодяніється земля.
У мене спірні відчуття, я не знаю, що себе представляє Ніколас як людина, що в його житті нині, але ось ці поступові штрихи до портретів допомагають нам зробити, вибудувати пазл ось того фундаменту, на якому тримається бренд хлопця і, в принципі, що відбувається в його житті. Тому, знаєте більше подробиць, надсилайте про Ніколаса, дуже хотілося б поспілкуватися. Яке у вас ставлення до хлопця, напишіть, будь ласка, в коментарях. І хочу запитати у наших кошенят, чи траплялися в вашому житті випадки, коли ваша кар'єра починає зростати, у вас щось починає виходити, а ваші родичі і близькі, замість того, аби вас підтримати, якось підколюють, намагаються, знаєте, зсередини розхитати ваш моральний стан, заздрять, плетуть інтриги. Ну, тобто вони не готові сприймати те, що ви змогли до чогось дорости, не дивлячись на те, що ви пройшли тернистий шлях, аби реалізувати себе. Цікава тема, буденна, і дуже хотів би почути, який у вас досвід в цьому питанні. У нас є чудова телеграм-спільнота, долучайтеся, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Спільнота закрита виключно для наших кошенят, але там гарячі палкі дискусії та ексклюзиви, яких ми не публікуємо інколи навіть тут. Наприклад, Злата Огнєвіч вагітна. А ви знали про це щось? Ні, не знали. А якби були підписані на нашу спільноту, то вже були б давно в курсі. Тож долучайтеся, посилання, наголошую ще раз, в описі в закріплених і картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Не відволікаючись, не відходячи від теми блогерів, пропоную переглянути відео з Оленою Філоновою, яка розривілася, я не знаю, це архівне відео чи щось зі свіжого. От прислали кошеня мені, захотілося обговорити цю тему. Значить, Олена Філонова розчулилася, що усі ми стали такими штучними, з нашою зовнішністю не все гаразд, тому що ми комплексуємо, робимо собі усе штучне, при тому, що Олена сама собі робить усе штучне. Ну, типу, де логіка?
Олено, якщо ти починаєш топити за те, що усі повинні бути природніми, то ти в першу чергу повинна бути прикладом природньості, а не ось те все, розумієш? Давайте переглянемо відео Олени.
Реально всю жизнь работаем как будто бы на зубы, на здоровье, я не знаю, еще на что-то. Это пиздец. Всем срывают зубы, всем ставят импланты. Мы становимся какими-то искусственными роботами. Скоро ничего на нас живого не останется. Сиськи делаем, губы делаем, зубы вставляем, целки зашиваем, письки зашиваем, жопы вставляем. В кого мы превращаемся? Нет живого места.
Чесно, для мене Олена Філонова як персонаж із шоу-бізнесу досить загадковий, незрозуміла, тому що з одного боку за нею цікаво спостерігати, а з іншого боку, ну, вона настільки примітивна і проста, що а, можна ловити тільки крінжулі. Яке у вас ставлення до Філонової? Давайте дискутувати. І щодо публічних людей українського шоу-бізнесу, зараз поговоримо про Наталю Холоденко. Зіркова психологиня пише наступне в своєму інстаграмі. Інформаційне переслідування – це те, що відбувається конкретно зі мною, як тільки я озвучую у просторі незручні думки. Створюють вигадані інфоприводи, виривають із контексту мої слова, намагаючись бити максимально по репутації. Проте, от що я вам на це скажу, шановні вороги. Ми всі помремо, і навіть якщо нікому не доведеться ні за що відповідати, я однаково вибираю свій шлях. В цьому сенсі я хочу сказати, що Холоденко молодець. От, будь ласка, зрозумійте мене правильно. До неї ставлення у нашої спільноти навіть досить неоднозначне. За щось вона нам імпонує, за щось хочеться критикувати, не схвалювати, навпаки казати, що вона робить багато неправильних речей. Водночас певні думки в неї з'являються, м'яко кажучи, дуже розумні. Холоденко – це той персонаж, за яким теж є бажання спостерігати. Вона в мене прям якоїсь огиди не викликає, я вам про це казав, і я наштовхуюсь на хейт постійно з вашого боку, ну як з вашого, від рандомних глядачів, скоріше за все. Але м- от там, де вона молодець, я скажу, там, де зашквариться, я теж скажу. Тому в даному ключі Холоденко показала свою позицію, що можете критикувати, можете говорити що завгодно, але я буду продовжувати свою справу. І тут, ну, респектую, нема чого додати. Про зашквари, <laughs> яких було чимало, я думаю, немає сенсу згадувати, говорити, тому що ми і так усі знаємо, про що йде мова. І <laughs> Хм-хм, не міг я не звернути увагу щодо інформації стосовно Тіни Кароль. Я вам зараз зачитаю, це вже давно форситься і шериться в Твіттері. Одне із розслідувань журналістів українських. Немає певного підтвердження, є лише роздруківки, на яких там зазначена кількість дзвінків. Отже, про що йде мова? Цитую з Твіттеру. Під час подій Майдану в січні дві тисячі чотирнадцятого року співачка Тіна Кароль Тетяна Ліберман мала понад чотириста сімдесят телефонних розмов з кримінальним авторитетом Чебою Олексієм Чеботарьовим, який є фігурантом розслідування щодо організаторів тітушок та може бути причетний до викрадення і... Читайте по губам, тому що не можна казати такі слова на Ютубі, а майданівця Юрія Вербицького. Розбіжність в цій інформації заключається в кількості телефонних дзвінків. Одні кажуть чотириста сімдесят, інші кажуть чотириста, триста п'ятдесят і так далі. Може бути дуже багато спекуляцій на цю тему. Проте, що я хочу точно зазначити. Тіна Кароль, давайте бути об'єктивними, ну говорити по факту, як є. Тіна Кароль – талановита співачка. Тіна Кароль чудово виглядає. Тіна Кароль там, де вона є зараз. І багато етапів своєї кар'єри, які вона досягнула, це є заслуговано. З іншого боку, ми розуміємо, в українському шоу-бізнесі без покровителя в ті часи дуже складно вижити. Може бути що завгодно. Ми не знаємо, правда це, неправда. Ми з вами просто зачитали, процитували з Твіттеру. Але хотілося б більш детально ознайомитись, тому, кошенята, кому що відомо, ми, ми пліткарі, нам цікаво все, давайте присилайте, давайте спілкуватися, розмірковувати. Ми завжди готові озвучувати абсолютно різні позиції, різні кути однієї і тієї ж людини або ситуації. Тому це домашнє завдання нашим кошенятам. Якщо у вас є на дану тему якісь думки або аргументи, факти, будь ласочка, надсилайте. Я завжди відкритий до діалогу. Так, про Кароль поговорили. Давайте теж обговоримо, яке у вас ставлення до цієї ситуації, що ви думаєте, правда, неправда. А зараз я вам запропоную подивитися одне відео із Тіктоку, яке я випадково знайшов.
Воно мені потрапило в рекомендаціях. Значить, методики Карпачова. Дмитро Карпачов – відомий психолог. Значить, він є креатором надуспішного проєкту телевізійного «Супермама». І Карпачов з точки зору персонажу з телевізора викликає надвелику симпатію. Ну це правда, він харизматичний, він приємний. А він випадає з образу періодично на детекторі брехні. Значить, на детекторі брехні він проявляє нетерпимість до певних питань, до певних ситуацій, до певної категорії людей. І взагалі Карпачов – це ж та людина, яка грає конкретну роль у суспільстві, в шоу-бізнесі, на телебаченні, але в житті це лютий токсик. Ну, принаймні так розповідали наші кошенята. І, значить, Карпачов, великий психолог, видає свої суперавторські методики, але після подібних відео, яке мені потрапило з Тіктоку на руки, виникає чимало запитань до фаховості, до здібностей Карпачова і наскільки його ім'я все ж таки має професійний статус, а не іміджевий. Тому що особисто для мене от Карпачов – це іміджевий персонаж. Так як це було з Яновичем, Суботою. Ну, Суботу немає сенсу згадувати, ми всі і так знаємо, що сталося, але маємо, що маємо. Давайте подивимось, і після перегляду цього відео ви теж поділитесь власними враженнями. Можливо, можливо, ви співпрацювали з Карпачовим або якось пересікалися з ним в роботі. Надсилайте в мій INSTAGRAM, я вам буду дуже вдячний за будь-яку інформацію. А прямо зараз дивимось відео.
Психологічне шарлатанство вийшло на новий рівень, і тепер ми маємо оце. Пан психолог Карпачов запустив новий проєкт е- і пише про те, що це прорив в психологічній науці, де він поєднав малювання з релаксацією. Тобто не просто з релаксацією, а з сугестивними техніками. Тобто сугестія – це навіювання. Дивимося далі. Тобто є цілий сайт, навіть не просто сайт, є цілий застосунок, де пропонується купляти отакі от сугестивні мандали. Якщо придивитися, то можна побачити, що по колу цих мандал розположені рунічні знаки. Так? Ну, тобто, і оцю мандалу Виробники заявляють як оберіг. Тобто людина, слухаючи якісь там записи, якісь навіювання, малює собі оберіг. Ну, тобто так, давайте знову поєднаємо психологію і магію. Оберіг – це ж дуже, дуже науково і дуже психологічно. Ну, під кожною, в принципі, картиною є тут опис, да, де пишуть, що перед сеансом ви слухаєте якусь там щось. До речі, я скачала собі цей застосунок, мені було цікаво, може там хоча б є тестовий варіант, що там можна послухати, але ні. Вони пишуть про те, що послухати ви можете тільки після того, як ви купите картину. Ну, це прям пиздець який прорив в психологічній науці.
Друзі, і на завершення я зачитую періодично думки наших хлопців та дівчат з передової, тих, хто захищав, захищає нашу батьківщину. З Telegram-каналу «Думки фронтовика» беру те, що мене особисто чіпляє, про що хочу поговорити і поділитися разом з вами. Не майстер епістолярного жанру та великих текстів, але це вже історія, і хай вона буде тут. Рік назад нам прилетіла задача здійснити дорозвідку в районі села Гореничі. Все просто. Виїжджаємо, підіймаємо пташку, аутел, бо інші тоді не літали в нас. Політали і назад. Ми удвох з паном Рейганом зголосились, бо будь-який виїзд краще, ніж тусити на місці. Тим більше місцевість знайома, з усіма зав'язані. Оператором дрона був Док, взводний, мій товариш по службі ще з минулого життя, який літав до того лише два рази, але тоді ми того не знали. Він дав своїм хлопцям перепочити після мощуна і запропонував проїхатись нам. Док зараз пирує з іншими легендами у залах Вальхали. Шана їм і повага. Зранку на ка ес пе взнали, що наші козаки взяли під контроль Житомирську трасу. Не повірили. Вирішили одразу їхати перевірити. Як завжди, зловив емоційні качелі. З однієї сторони, класно не об'їжджати цю ділянку аж через Фастів, з іншої, побачене множили на нуль. Десятки знищених цивільних автомобілів, ще більше вбитих цивільних лежали прямо <clears throat> по дорозі та узбіччях. Звернули на Дмитрівку, де за день до того був епічний танковий бій, свідками якого пощасливилось стати.
Наші єбурили колону петушні, яка намагалась відійти за Бучу, і наєбурили крепко. Бажаю здоров'я. Міст під підірвали, і наша частина там зупинились. Ми спішились і погнали їб кросфіт. Колінам привіт. Під стояло багато, техніки в них було ще більше. На позиціях полишали снаряди, гільзи, міни. Цього в них було д***. І це ми відчули ще в перші дні. Місцевих майже не було, вулиці пусті. Тих, кого зустріли, казали, що через дорогу, снайпер у кожному вікні, танк стоїть десь за цвинтарем і збиває наші літаки. А ще десь на річці три лінкори і двадцять катамаранів. Пішли далі. Назустріч їде перша машина. Зупиняється, в ній два хлопця в ем ем чотирнадцять. Паролем не знають, зв'язку нема. Одразу почали паляницти. Виявляється, місцеві з ТРО. Ми сказали, що шукаємо, де там края русаків. Вони шукали чиюсь маму. Сказали, що проведуть, і далі рушили на колесах. На той момент я вже не знав, де ми територіально, бо наше планування закінчилось ще в Гореничах. Заїхали в якийсь ліс, пейзажі, все йоб. Геліки, крузаки, ренджі, розкидані по перехрестям, розстріляні і без сидінь всередині. Одна тачка на блокпосту була ще з вімкненою аварійкою. Зупинились, всі мовчать. Вирішив спитати, де ми, пацани кажуть Ворзель. Я  ***ів друге за день. Далі пішли пішки. Я чогось накрутив кіна собі, що всюди переодягнуті русаки і нас просто втягують у засідку. Реально, бо не вірилось, що після таких рубок можливо просто так зайти в Ворзель. Зустріли двох місцевих з собою, в них по парі сумок і рюкзаки. Я спитав, де наші. Тіп відповідає, ваші це хто? Місцеві почали виходити до нас, перепитувати, чи ми реально українці. Я перепитував, чи реально ми у Ворзелі. Такий сюр. Плакали жінки, мужики, діди. Я то не знімав, бо якось соромно було. Розумів, що люди виживали місяць, і їх емоції то їх особисте. Зайшли в будинок, де був штаб. Знайшли пару ноутів, декілька флешок, документи, сміття і срач. Був всюди, де вони перебували. Помогли пацанам знайти ту жінку, виявилась мати одного з них. А батька, як виявилось, вбили а, в ту ж ніч. Він намагався вийти до залізничної колії, де ловив зв'язок, і набрати сина, повідомити, що русаки знімаються. Молодий пацан став чоловіком на очах, важко згадувати. Далі не пішли, бо стемніло.
Дрон так і не підняли, цілих русаків так і не знайшли, нікого не звільняли, ніякого героїзму, змішані почуття, все як у фільмі «Морпіхи». Але, можливо, для місцевих було важливо дізнатись, що свої вже тут, і ця ніч буде спокійна. Ну і по традиції на виході мав бути вестерн з френдлі флаєром, але того разу обійшлось. В той день я вперше з лютого приїхав додому і спав не на підлозі, а вже через тиждень повернулись великі начальники з яремчевських котлів, і на кожному Б П замість бажати удачі будуть влаштовувати шмони і їбати за зброю. Чому я вирішив зачитати саме цей допис, саме ці спогади одного з наших хлопців? Тому що, мені здається, багато міст в нашій країні розслабились, м'яко кажучи. У багатьох вже немає війни, життя йде, все супер, бар за баром. Ну, розумієте. А ми зараз настільки в критичній точці війни, що від нашої сплоченості, об'єднаності, від нашої залученості залежить, в принципі, чи збережеться наша держава. Розумієте? Це мої суб'єктивні відчуття, я не наганяю паніки в жодному разі. Я просто хочу сказати, що не може бути іншого шляху, типу, мене це не стосується, але я хочу жити в Україні під двоколором, а не триколором. Не може такого бути. Якщо ви хочете жити у вільній Україні, будь ласочка, донайте, долучайтеся. Є для цього адресна допомога, люди, яких ви особисто знаєте, хто воює. Допомагайте. Це мій головний меседж. Не залишайтеся байдужими. Не вип'єте однієї чашки кави в день, але при цьому можете врятувати життя іншій людині, яка захищає нас з вами. Залишайтеся свідомими і допомагайте. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!